Вітаємо! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я, Валентина Zakhabura, і моя помічниця Меланія. І сьогодні ми будемо говорити про дивовижну письменницю Вестлі Анни Катеріни. п'ятнадцятого лютого їй мало б виповнитися сто тридцять років від дня народження. Ти уявляєш собі сто тридцять років? Це ж дуже багато.
Ага.
Вона народилася, відповідно, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року в Норвегії. Норвегія – країна снігу, так? Отже, ми бачимо, що книжки її зимові. Але не тільки. Загалом вона написала близько п'ятдесяти шести книжок. Її твори перекладені багатьма мовами, а її саму називають бабусею всієї Норвегії. Або, можна сказати, що вона для е, дітей бабуся, а для дорослих вона як мама всієї Норвегії. Правильно ж тоді виходить?
Ну да.
А чому так? Тому що вона вчила дорослих бути добрими до своїх дітей, бути уважними. Вона була категоричною противницею е, фізичних методів виховання, тобто ніяких тобі потиличників, ніяких тобі штурханців, ніяких тобі по дупці ударів. В жодному разі. От. А чому? Тому що вона сама страшенно любила дітей. В неї було своїх двоє хлопчиків. От. А, а коли вона була маленька, то о, її тато рано помер, і вони лишилися, ну, з мамою. І їм було дуже, так, їм було дуже сумно, і тому вона писала свої е, твори.
Одні.
Вона не вигадувала фактично своїх героїв, а факт, писала, можна сказати, про реальність. От як про вас, Соломією, так? От так от вона писала про тих дітей, яких вона знала, вона, ви... звичайно, щось вигадувала, але а, її герої жили у вигаданому районі Осло. Осло – столиця Норвегії. Класна назва, правда, міста? От. Тож, і діти, як коли вони читають її книжки, вони можуть пройтися маршрутами, тобто деякі вулиці вигадані, але деякі вулиці справжні, і можна знайти ті місця, в яких бували герої. Вона, одна з її перших творів, який став дуже популярним, це був Уле Олександр Філібом-бом-бом. І вона одразу ж задумала, що всі її герої різних-різних серій будуть жити в одному всесвіті. Найпопулярніша її серія стала це «Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка». У нас є перша і друга книжка цієї серії, а всього їх вісім книжок. І уявляєте, що а, вони стали настільки популярними, що діти вимагали, вимагали іще і ще цих історій.
Але вона написала серію, книжкову серію аж на вісім томів про дівчинку Аврору. І,
Аврора магазин.
<laughs> ну, це в нас є такий магазин Аврора, так? Бо Аврора – це е, зірка така небесна. Але е, е, у дівчинки Аврори дуже нетипово, як для тогочасної Норвегії. Ми ж розуміємо, що це все писалося буквально е, одразу після Другої світової війни. І в неї мама юристка, вона ходить на роботу, а тато історик, і він сидить вдома, виховує дівчинку Аврору і її молодшого братика. І за це сусіди дуже проти таких от гендерних ролей нетипових, бо це тато має заробляти гроші, а мама сидіти вдома. Хоча насправді, хто може заробляти, той заробляє.
Хто не може, той не заробляє.
Да, хто не може, той не заробляє, от і дійсно. От. А хто може присвятити себе вихованню дітей, той присвячує себе вихованню дітей. От. Але для тогочасної Норвегії це було таке: вау, це ж треба таку історію написати з такими незвичними ролями. Зараз в сучасному світі це виглядає абсолютно нормально, а тоді це було дуже-дуже новаторськи і сміливо. От. І от дівчинка Аврора, вона знайомиться з нашими героями із е, книжок про восьмеро дітей, тато, маму і вантажівку. Подумайте, восьмеро дітей. Ця родина живе в Осло, в маленькому будиночку. Ну, це е, кількоквартирний будинок, але у них, вони живуть в одній кімнаті, от як ви, так? Одна кімната і кухня в них є.
І туалет.
Але їх восьмеро. От, вони всі живуть е, там, це тільки дітей, а ще мама і тато, а ще до них приїжджає бабуся, а ще вони заводять собі, вони знаходять в лісі собачку, яку називають Димар. Е, і це такса. Тобто, ох, скільки їх живе в тій одній кімнаті. І мама з татом сплять в кухні на канапі. Ну, хороша кухня, маю сказати, якщо в неї вміщається канапа. А, а діти сплять в одній кімнаті, але так як місця для ліжок мало, то вони настеляють на вечір матраси і сплять всі на підлозі. А,
Або можна гвоздики у стенку и потом так, э, как мат повести валяться спать.
ну, теж варіант. От, а, але в них немає такого варіанту. І вони сплять на матрасах на підлозі, а на день ці матраси складають в одну величезну купу під, попід стінкою, щоб можна було через кімнату пройти. І от, а, а годує їх усіх вантажівка. Дітей звати дуже зручно, для того, щоб не заплутатися, чомусь їхні мама і тато дуже люблять літеру М. І отже, восьмеро діток звати Мартин, Мартін, Марта, Мац, Муна, Мілі, Міна та малюк Мортін Мізинчик.
Годує їх вантажівка, бо тато на своїй вантажівці перевозить різні-різні вантажі, допомагаючи людям. І тому дуже важливо, щоб машина була справна. Але одного разу трапляється лихо лишенько, їхню машину викрадають і перефарбовують, що вони навіть не можуть її спочатку знайти. А це означає, що родина може заголодувати. Тому що а, за що їм купувати їсти, якщо тато не може заробити грошей, так?
Або маму.
Або мама так. І е, вони розшукують разом з поліцейськими, а допомагає розшукати їм цю машину той факт, що тато, виявляється, сидіння, е, довкола сидіння своєї машини під низом обклеїв фотографіями своєї родини. І ось вони побачили, як один водій вийшов з схожої вантажівки, але іншого кольору, а там їхні фотки. І вони підбігли і кажуть, це наша машина. Він каже, ні, це моя. Вони кажуть, там, там же наші фотографії. Він каже, ні, це фотографії моєї родини. Він каже, ні, це ми, ми там сфоткані на тих фотографіях, подивіться. От, ну і зрештою їм вдалося повернути назад свою машину. А водій сказав, що він, той, який викрав, що він просто дуже-дуже мріяв е, про таку саму вантажівку. А одного разу до них із села приїжджає бабуся. Але перед тим, як приїхати, вона надсилає їм листа. І оцього листа я вам зараз зачитаю. Мені цікаво, що ти зрозумієш з того листа, який пише бабуся. Мої любі, мої любі, ото я шпарувала й шпарувала аж десять літ. Що таке шпарувала?
Не знаю.
Не знаєш?
Їхала.
Заощаджувала, пояснила мама. Слухайте далі. І теперики маю купу грошей і можу приїздити до вас в гості. Було б файно уздріти ваших малих. Кіль... Кілько їх теперики, як маєте трохи місця, то я б могла б їм спати на таборику або підвішайте мене попід стелев. Як ти думаєш, можна бабусю підвісити під стелю, щоб вона там спала?
Ні.
Ні? Мені все їдно, я сплю всюди. Виїздю відси у вівторок рано, тому стрінете мене на станції, бо ще ніколи не була в такім великім місті. Цьомаю, бабуся. І от бабуся уявляла, що її підвісять, отак от, бачиш, матрас підвісять на шворочки, і вона отак от буде гойдатися.
Угу.
Але так як немає де гойдатися в квартирі, то вирішили, що бабуся буде спати на столі. І от про їхні пригоди, про цю величезну родину, як вони вміють дружити, як вони веселяться.
А веселитися вони дуже люблять, тому що хтось любить співати, хтось танцювати, хтось грає на каструлях, як на барабанах, хтось свистить, хтось тупотить. Але чомусь це дуже не подобається сусідці знизу. Ну, якась дивна сусідка, в неї над головою так весело і галасливо, їй це не подобається. І вона приходить і каже: я поскаржуся домовласнику, хай вас виженуть звідси, ви не даєте мені спокій, мені треба дві години поспати в день. І мама тоді одягає дітей, і вони йдуть на прогулянку. От. Тож вони кожного дня вивчають якісь нові маршрути. Анна Кетрін Вестлі а, вела дитячі передачі на радіо, читала свої веселі історії, вигадувала їх, і вони були дуже популярними, тому що тоді телевізори були далеко не в усіх, вони ще тільки почали з'являтися, а радіо це було от все одно, що ти кіно дивишся, можна ж очі заплющити і слухати, що ж там розповідають, і собі уявляти. Класно?
А, мо- а моєї бабусі, мабуть, є і телек, і радіо.
Ну, це ж зараз, це ж будь бабуся твоя в сучасному світі живе, це ж було тоді. От. Тож, е, описувала вона реальність, в якій жили тогочасні норвежці. Тобто, як бачите, це не дуже заможно люди жили, але при тому підтримували одне одного, мали великі родини і вміли веселитися. Тож, суть не в тому, скільки ти заробляєш насправді, а з ким ти можеш поділитися своєю радістю. От, ну, звичайно, непогано мати хороші статки. А,
Ну вот я из листа ничего не понимаю.
ну, то треба розшифровувати, бо бабуся говорить такою специфічною говіркою. А, і е, вона ж розповіла, що вона до них приїде в гості.
Ну да.
То підготуйтеся, будь ласочка, і було б добре, якби ви мене зустріли. Бо вона боїться заблукати в місті, вона ніколи в такому великому місті не була. А Кетрін, Анна Кетрін, за свої заслуги перед е, дітьми Норвегії, адже вона молодець, вона написала п'ятдесят шість книжок, отримала навіть від е, держави орден, орден Святого Олафа. Святий Олаф, між іншим, пов'язаний з Україною. Він був одним з норвезьких королів, е, і він був заручений з Інгігердою, яка стала дружиною потім Ярослава Мудрого. І от він побував е, сам із своїм сином Магнусом Добрим. У святого був позашлюбний син, нормальні такі були святи в тогочасній Норвегії. І вони приїхали спочатку до Новгорода, а потім приїхали навіть до Києва. І деякий час перебували тут у нас в гостях. Тож, як ми бачимо, наші зв'язки з странами, країнами Скандинавії, вони <laughs> дуже давні і навіть сягають таких далеких часів. От, тож, Читайте книжки Анне-Катрін Вестлі. У нас тільки дві е, серії, на жаль, і книжок про Аврору в нас немає, але сподіваємося, що колись такі будуть. От, тому що вони дуже світлі і дуже добрі. А, вони про родину, про взаємопорозуміння, про любов в сім'ї, про взаємопідтримку. От у нашої Меланії є сестричка Соломія, вони от дуже люблять один одну, так? Любите?
І ми так собі любимо, ну б'ємося кожен день.
О Боже, ви цього не чули, ви цього не чули. Вони дуже класні дівчата. <laughs> Тому, а, звичайно, це ж родина, в ній і радощі, і скубощі бувають. От. Але разом з тим любов вона перемагає. І про це книжки Анни Кетрін Вестлі. Читайте, будь ласочка. З вами була дитяча дев'ята бібліотека. І п'ятнадцятого лютого пам'ятаємо, що народилася чудова норвезька письменниця Анне-Кетрін Вестлі. Читайте її книжки, вони є в усіх дитячих бібліотеках.